Доброго дня! Нещодавно я робив реставрацію подібного фотоапарата хвед Micron два дальномірного. Ось такий вийшов результат. А це до мене потрапив хвед п'ятдесят. Це також одна з варіацій коніки, але спрощений, у нього немає дальноміра і фокусування тут зональне за шкалою. Такий собі шкальник. Фотоапарат в реально класному стані. Просвітлення на місці, є пил, звичайно, в об'єктиві, але немає навіть грибка, що датах. Видно, що фотоапаратом користувалися дуже-дуже мало. А це значить, можна зробити його дуже прикольним. Режим авто працює, селеновий елемент живий, тому беремося реставрувати. Є в мене точнісінько такий самий фотоапарат, але вбитий. З нього я вже зняв ось такі верхні пластини. Це верхня, а також нижня. Будемо видаляти це фарбу, полірувати, шліфувати і робити його гарнюнею. Шильдик з комунякою Дзержинським замінимо на щось цікавіше. Ще придумаю на що.
Поступово розбираємо фотоапарат. Прибрав вже з однієї сторони дермантин. Зараз доберемося до самого механізму. Тож, розібрали фотоапарат. Ось так виглядає механізм, який ми зараз зараз відмиємо в спирті, продуємо обережно, щоб все воно працювало чітко, не заїдало. А також пропаяємо контакти, які є, щоб не було окислення. А після цього виконаємо заміну ось цього ущільнювача поролонового. Він уже повністю згнив, сипеться, липкий і вже майже не виконує свою функцію.
Замінив ущільнювач на новий, акуратненько вирізаний. Зробив з ось такого звичайного дверного з епіцентра. Я навіть куди пресовувати. Що ж, тепер можна збирати все докупи. Був фотоапарат хвед п'ятдесят, стане фотоапарат Харків п'ятдесят. Ініціали Дзержинського ми замінимо на назву Харків, так як цей фотоапарат був в Харкові зроблений. Нанесу методом лутом, протравлю на ось такій невеличкій латунній пластинці. І сюди просто-напросто припаяю так.
Зображення перенесено. Зараз те, що не має травитися, закрасимо лаком і вкинемо в розчин. Пару годин і буде готовий шильдик. Закінчив виготовлення шильдика. Вийшло ось так, досить цікаво. Глибоке протравлення, гарно читається, припаяно по всій площі, не відпаде точно. Дуже цікаво. Також вирізав з натуральної такої шкіри темно-коричневої шматочки. По краю обробив гравером. Буде таке жов... жовто-коричневе поєднання буде. Має бути цікаво. Що ж, було відзнято одну плівку чутливістю шістнадцять одиниць. Явлено, і виявилося, що фотоапарат неправильно відпрацьовує витримки. Тобто він її не досвідчує в два рази. Це означає, що треба замінити резистор від селенового елемента до гальванометра. Щоб зрозуміти, який, спочатку приєднуємо ось такий підстроєчник невеличкий на сто кілоом. Вибираємо будь-яку сцену, заміряємо експонометром, щоб розуміти, яка має там бути експопара. І, змінюючи резистор, підбираємо максимально близьку експопару по спрацюванню, плюс-мінус. Рідний резистор був дванадцять, а в мене вийшло на сімнадцять. Такого резистора я не знайшов, тому буде в мене спайка два паралельно на тридцять три кілоома і один шістсот Ом послідовно. Зараз я заміню його, вставлю нову плівку і спробуємо ще раз.
Всі фото зроблені на просрочену плівку з Фема шістдесят чотири дев'яносто другого року. Так як вона старенька, на фотоапараті було виставлено як ай ес о двадцять п'ять. Фотоапарат показав прекрасну картинку, чудово працює в таких важких умовах, як на фоні снігу, а також на темному фоні. Об'єктив має чудову різкість, наводитися дуже приємно, все м'яко, працює ідеально. Дуже рекомендую як перший фотоапарат, щоб або спробувати, що таке плівкове фото. А сканувалося все дешевим китайським сканером.